Всім привіт! Мене звати Туся і я рада вітати всіх на моєму каналі ПроТе-ПроСе. Давно я не показувала покупочок на своєму каналі, хоча було і недавно розпакування адвент-календарів, але вони були куплені трішки раніше, а намагаюся зараз робити покупки більш зваженіше. І покажу також в кінці, розповім про парфуми, які я, в принципі, вже показувала, але е, не зупинилась на них більш детально, просто показала, що вони в мене були в покупках Vinted, а сьогодні я б хотіла трішки розібрати їх по нотам. Ну що, давайте починати. Перше, що я вам покажу, це ось такі пафики для вмивання. Я їх купувала на Temu. Раніше я такі замовляла в спецмагазинах для косметологів. Вони мають таку пресовану форму, бачите? А потім в воді вони стають кругленькі. Я ось уже підготувала порожнячки і в них положила різні такі пуфики, пафики для вмивання, і ми більш детальніше на них зупинимося, в чому в них різниця, і поговоримо. А це я собі взяла на тест, щоб зрозуміти, чи відрізняються зараз від ті, що я купувала на сайтах для косметологів, і від Temu. Бо я думаю, що ті ж теж робили у Китаї. Це такий перший окремий. Друге, це хочу показати вам, це подаруночки. Приїжджала подруга з Португалії, і я її просила купити мильця, щоб передати посилочку з Vinted, але вона тоді не встигла, бо дуже швидко приїхав водій. Але вона, коли сама приїхала, то не забула про мене, привезла мені такі брусочки. Так, звичайного мила я прошу просто звичайне мило купувати, саме просте, оце з кокосиком. Бачите, воно виглядає не біленьким. Кокосиком пахне. дев'яносто грам. Я колекціоную, прошу просто звичайні, без всяких там, ну не знаю, недорогі. А це, мабуть, українською вуголь, мабуть, немає, чи може є. От. Давайте відкриємо, теж подивимося. Ну, звичайно, воно повинно бути, мабуть, чорним. Так, дивіться. Трішки десь підбилось, але не то не суть. От, воно навіть, мабуть, скрабуюче. Бачите, видно а, такі кусочки всередині. То, мабуть, воно більш таке скрабуюче для тіла. Ось такі два мильця.
Це те, що були подарунки. А потім я забігла в Єву і тут купила один <laughs> засіб, той, що мені потрібен, завалюся. Це від About, гель для інтимної гігієни, саме для чуттєвої шкіри. Там було їх два, оцей рожевенький і ще якийсь. Тут аж чотириста мілілітрів, тобто дуже велика. По банці я бачу, що немає красителів, барвників, як тут написано, що барвників немає. Буду пробувати від About. У мене не було від About для інтимної гігієни, потім вам розповім. Так, а із незапланованих покупок це ось такий парфумчик від Patricia Ledo Fatal. Це із новиночок. Їх представлено було три. Рожевенький, помаранчевий і ось такий жовтенький. Жовтенький я вибрала по опису, він не було тестеру. Був рожевенький, він більш такий квітковий. А помаранчевенький, ну дуже легкий, я його разів три наносила на блотер і так не змогла зрозуміти, чим він пахне. Він дуже швидко злітав. Може, йому треба було відстоятись, знаєте. Цього не було в Єві тестера, я його просто взяла і я не пожалкувала. Це такий фруктово-мускусний запах. У мене є від Fabien Marché, теж називається Fruit Musk. Він більш мускусний. От він більше б'є в носа мускусом, а тут більше такий фруктовий. Я ставлю вам обов'язково ноти, тому що я, якщо чесно, ну солодкі тут фрукти. Він солодкавий, але доволі ніжний. Він не б'є так, як фрут муск, прям мускусом і носа чухає. Ну, <laughs> знаєте, мускус такий, що ніс чухається. Ні, це доволі такий легкий. Я фруктовий мускус для себе наживаю кіркоподібне. Але ні, це не кіркоподібне, бо кірки там один мускус. І фрукти десь поряд стоять підгнивші. Під... <laughs> Я не переношу кірка. А ось цей доволі такий ніжний. Дуже мені сподобався також флакон. Ну, ці маленькі грані, знаєте, от, отакі грані дуже класні. Але, от, бачите, вже я відбиваюся, стою. Але, ну, дивіться, як неякісно приклеєна етикетка. Ну, я розумію, що Patricia Ledo це такий бренд бюджетний, але навіть настільки не розрівняти етикеточку, трохи, трохи, трохи не дуже. Це із такого. Це те, що я придбала у Єві. Ну, а тепер величенька така покупочка була зроблена мною на сайті Yves Rocher. Давайте я чуть-чуть спущу. Це упаковочка від пафиків. І пішла я на сайт спеціально за одним засобом.
який рекомендувала Наталя з Києва, Yves Rocher, ось такий ополіскувач з оцтом. чотириста мілілітрів. Вона його дуже рекомендувала, хвалила, я подивилася і теж вирішила собі взяти і спробувати. Я ще не тестувала. Спочатку вам показую в покупочки. І зробила їх десь теж місяць назад. Вони стояли, і я чекала, щоб зняти відео. От, і, і був мінус, чому я ще не тестувала. Я десь вказувала відео, що в мене і бойлер поламався одночасно. І вимкнули гарячу воду, тому що при вибору, чи що було в будинку отоплення, чи гаряча вода, бо не вистачає світла, то, звичайно, мені краще, щоб було опалення, чим водичка. І, відповідно, нормально, щоб помити голову, це гріється тазики і тому подібне, і всі процедури не можна було зробити. Тому я вибрала, що хай поки постоїть. А вже вчора поставили бойлер. Я поставила бойлер нарешті, то можу тестувати. Ось, і щоб не було така одна покупка, я вирішила придбати собі ще і по акції ось такий рефіл гелю для душу. Тут аж шістсот мілілітрів. Це вербена і ромашка. Я люблю і вербену, і ромашку. Я думаю, що він буде дуже приємний. І ще тоді була знижка двадцять відсотків на всі такі рефіли. І шістсот мілілітрів в районі триста гривень десь мені обійшлося. Зараз, до речі, ще діє ця акція, зайдіть, кому цікаво. І шістсот мілілітрів це багато, тому що в мене дуже багато гелів по двісті п'ятдесят мілілітрів, теж у них ціна по двісті гривень. То якщо тут розділити триста двадцять п'ять гривень на три, да, щоб по двісті мілілітрів, то по сто гривень двісті мілілітрів, в принципі, приємна ціна. І там була акція, що як береш на одну суму, тобі дають подаруночки. Ну що, а хто я така, щоб не набратися, щоб взяти подаруночки? Тому я купила ще рефіли. Ось такий рефіл. Це з малинкою. Обожнюю малину у всіх її проявах свіжу, варення з малини, в різній випічці, запах малини, смаки. Тому я і взяла собі гель для душу. Тут малина, але, здається, з чимось. А, з м'яткою. Тут малина з м'яткою. І ще один рефіл. Ось такий. Тут, здається, шипшина з квітами.
Гелів багато, але не думайте, що це тільки мені. У мене є родина, в мене є сім'я, батьки. Тому це якраз більше я про них подумала, щоб їм придбати, а собі там якийсь виберу і протестую. І давайте ж я розповім про подаруночки. Та-дам! Ось за такі подарунки я билася. <laughs> Жартую. Ні, це такі поклали мені по одному мілілітру пробнички. Це, мабуть, серія зволоження Hydra Vegetal. Тут крем на сорок вісім годин зволоження. І другий крем, мені здається, це більше до нічного і до м- е, зависла. Знаєте, тут більше, мені здається, е, живлення. Зволоження і живлення. Ось такі були подаруночки. І другий подаруночок теж ось такий антиперспірант, який тримає сорок вісім годин. У мене не було антиперспірантів від Yves Rocher, тому я буду його тестувати, пробувати. От, це кульковий антиперспірант саме. Він, бачите, закритий, я його ще не... Ну, у мене ще вистачає, тому він поки погуляє. І основний подаруночок, чому я це все вибрала, це ось такі парфуми сто мілілітрів Маної від Yves Rocher. Так, вони на сайті десь тисяча двісті гривень, мені здається. А це безкоштовно за замовлення від тисячі гривень, наскільки я пам'ятаю. Тому я подумала, що купити всіх цих продуктів на тисячу гривень і ними покористуватися, плюс отримати водичку, не так уже й погано. А, не слухала я його, давайте я відкрию. І візьму, мабуть, блотери, бо далі ми теж будемо про парфумчики говорити, і поговоримо про них. Я вже з блотером, такий маленький, явно теж на тему щось замовляла. Моної, це як наче квітка така Моної, мабуть, вона більш в таких країнах росте, індонезійських, або десь там на Балі, ну, це є Індонезія, або там, не знаю, Мальдіви і тому подібне. І він має бути, цей запах, більш такий солодкий, кокосовий і східно-кокос, да, східно-ванільний більше. Ну, давайте спробуємо. Ох, гарний такий розпилювач.
Я зразу квітковість відчула з першої ноти. У нас тут заявлена квітка тіаре, біленька така, кокос, ваніль і іланг-іланг. Ну, я ваніль відчуваю. Білоквітковість тут не виражена. Я не дуже люблю білоквіткові, але тут, мабуть, це тіаре дуже легка така. Ой, кокосик пішов. Ой, солодкий кокосик з ванільною такою. О, приємний, знаєте. Я раніше до гурманських погано відносилась до солодких гурманських парфумів. Зараз у мене смаки змінюються. Це такий жіночий. Ну, треба на собі ще спробувати. Бо на мені ця білоквітковість може на блотері, знаєте, бути добре, гарно, не душити. А потім на собі я можу не відчувати ці всі солодкі кокоси, іланги і ваніль, а чути тільки білу квітку, і вона мене задушить. Тому буду тестити, що у нас вийде. Але такий гурманський солодкий мені. Ванільний, більше ванільний. Саме от солодка ваніль, не ота, що, знаєте, <laughs> ваніль якась така. Ні, солодка, солодка. І кокосик. Так, йдемо далі про парфумчики. Наступні, що я хотіла. Це. І почнемо ми з отаких <laughs> двох. Це Natura, бренд бразильський, Фрескор, Екос Какао. Я спочатку думала, що вони різні. Бачите, один більш зелений, другий більш коричневий. Але назви все сходиться. І це мені було в покупочках на Вінтеді. А що я хочу вам сказати, що вони одинакові. Вони реально однакові. І я якраз сьогодні зранку їх нанесла собі на руку, щоб зрозуміти, які вони. Вони більше відносяться до свіжих і зелененьких. Початок такий, знаєте, цитрусовий, можливо, бергамот. Що він більш такий легкий. От, зараз воно в мене на... Я, до речі, щоб зрозуміти, спочатку на одну один нанесла руку, на другу руку другий нанесла. Але вони однакові і пахнуть одинаково. А вже в серці аромату тут сказано, що какао. Але, на жаль, я какао зовсім не чую. Хоч тут написано, що більш таке сухе, трошки пудрове, да, більш пудрове, але от я зараз слухаю, дуже приємний, легкий, такий на кожен день, гарненький запах. Не знаю, можливо, це то, що тут по сто п'ятдесят мілілітрів, і це більше схоже на міст, чим на парфум по розміру, і людині вже просто вони, ну, надоїли. Але мені для знайомства отакі залишки доволі вистачить. О, і це доволі так багато, але він дуже приємний, знаєте, такий. І в базі мускус, і він такий теплий, кремовий базовий, але сидить дуже На шкірі близько і буквально бистро сідає близько на тіло. Він такий більш інтимний, теплий, огортаючий, він не шлейфить, він шлейфити не буде, але дуже приємний. Це таке моє знайомство з цим брендом. І наступний у нас теж буде Yves Rocher, але тут у нас буде парфумчик. Я б <laughs> знала, як його правильно а, прочитати. Це французькою все ж таки. Оа Ламур, мабуть, <laughs> не знаю, вибачайте, будь ласка, це теж був у Вінтеді, теж відлива, ну, залишок у флаконі, його десь половинка. А, так, тестуємо. Ну, він ніжний, ну він такий дівчачий, дівчата щось не фокусується. Ну, знаєте, ось це аромат про почуття, от чесно. От такі ніжні якісь почуття. Але він теж дуже легко сидить. З флакону я чула більш таку квітковість, легкість, ніжність, такі як Міс Діор, знаєте, от такого плану. Але зараз з блотера я більше відчуваю спеції. Трішки, може, тут є десь базі спецій. Вони легкі, такі фрутково, фрут, фруктово, господи, <laughs> що я говорю? Фруктово-цитрусові, не різкі, дуже делікатні. От хто любить делікатні, такі теж, я не думаю, що від них буде сильний шлейф, але вони дуже приємні. І треба його розносити. В базі тут пудрові такі нюанси. Гарний запах мені сподобався, бо це такий парфум про ніжність, жіночність, спокійну таку впевненість, знаєте. Але він теж звучить більше ближче до шкіри, делікатно. Теж я думаю, що можна носити і весною. Я думаю, весною дуже гарно буде, коли будуть розкриватися бутончики, розпускатися, знаєте, перші квіточки. І я думаю, що саме тоді буде гарно його носити. Що, мабуть, не скажу про інший аромат. Цей аромат теж від Yves Rocher, але це більше, мабуть, про пам'ять, про згадку, про, знаєте, <laughs> Як правильно сказати? Це не сучасний парфум, це ось такий Clea парфум від Yves Rocher. Ну, це парфум, знаєте, настрій сімдесятих-вісімдесятих років. Це пудровий, альдегідний такий вінтажний запах. Ну, не всі зможуть його носити. І, звичайно, що це запах, як всі говорять, як пахне в бабусі в шафі, бо це вісімдесяті-сімдесяті роки, і всі, мабуть, це пам'ятають з дитинства цей запах, бо це саме такі носили в ті роки, але а, я його вже пару разів наносила. Це він, знаєте, ну, ну це альдегіди такі. Він про запах, про спомини, знаєте, про таке огортаюче. Більше він такий осінній. І тут е, е, троянда, знаєте, таке квітковий, кремовий, іланг-іланг. Це от ті е, запахи, які були модні <laughs> в ті часи. І я знаю, що всі, хто нашого плюс-мінус віку, знають, що це за запах, і здогадаються. Він е, такий ванільний, амбровий, мускусний, але це вже буде база. От, ну, це реально запах вісімдесятих років. От тут, мабуть, і по флакону це видно, це, мабуть, або квітка, або а, йдуть пелюстки вогню, або пелюстки квітки. Не фокусується, мабуть, трішки. О, так краще, бачите? Але я його от зараз зимою пару разів наносила. Альдегідність ця шипровість злітає. І залишається більше оця база пудрова, мускусна, тепла. Але це ретро. Оце ретро. От зразу скажу, що не купуйте, це пудровість ретрова. Хто цього не любить, хто молодий і не зможе таке носити, будь ласка, не беріть, а хто хоче для пам'яті, для настрою, такого внутрішня сила жіноча якась, не знаю, як правильно це сказати. Але він все ж таки на прохолодну пору року, вечір, або ну, для себе, знаєте, коли хочеться тепла і затишку, оце на себе нанести, огорнутися ним, або ще вкутатися пледиком, зробити собі чай, і ви поринете е, якісь спомини, такий затишок. Оце парфум про це. Що саме цікаво, я налаштована, я вже не перший раз кажу, що в цьому році я куплю собі парфуми, які були випущені в рік мого народження.
І я думаю, що вони, в принципі, будуть звучати щось схоже, як Клео. А я вам обов'язково розповім, бо я все ж таки хочу, щоб мене на поличці. Це будуть відливанти, я не буду брати повні флакони, бо такого ти не будеш носити на кожен день, і такого не потрібно, я думаю, в себе тримати прям цілі флакони для згадок, споменів. Ось таке прев'ю про нові парфумчики, я вам сказала. Ось такі були покупочки. Буду вдячна, якщо поставите лайк, вподобайку і напишете, як вам такі покупочки, хто вже користувався, як ви вважаєте, чи потрібно купувати собі флакони такі ретро, чи просто відливантиками обмежитись. А може, спочатку куплю відливантики, а потім і офлаконюсь. І таке буває. Всім дякую за перегляди. Дякую всім, що залишаєтесь на моєму каналі. До скорих зустрічей. Пока!